Стахів та захисник Романець вивели питання зв'язку про встановлення та перевірення відеофіксації ведеться інтернет-зв'язок.
Так, розгляд вказаного клопотання здійснює слідчий суддя Галицького районного суду міста Львова Романюк та Сергій Саликов. Отже, продовжуємо судовий розгляд. Значить, в минулому судовому засіданні у нас в судовому засіданні оголошується перерва, оскільки підозрюваний Стахів заявив клопотання про відвід слідчого судді Романюка. Значить, довожу до відома учасників, що вказана заява Стахіва була розглянута суддею Юрківим 3 жовтня 2024 року і в задоволенні заяви Стахіва Остапа Васильовича про відвід слідчого судді Романюка, від розгляду заяви Стахіва Остапа Васильовича про відвід прокурора Ковальчука Олега Григоровича у вказаному кримінальному провадженні було відмовлено за безпідставністю вимог. Отже, продовжуємо судовий розгляд. Суд ухвалив перейти до розгляду клопотання по суті, надає можливість підозрюваному Стахіву обґрунтувати доводи вказаного клопотання по суті. Прошу, підозрюваний.
Всім, друзі, вітання. Бачите, мене називають підозрюваним. Я себе вважаю політично переслідуваним. Представлюсь. Значить, моє ім'я Остап, з роду Стахів, син Василя. Як ви бачите, цей процес є політично замовним, і прокурор, який сидить на цій лавочці, я не знаю, як це назвати, за столом, боку мобільний телефон. На превеликий жаль, він по статті 60 Конституції України, як я йому і підказував, є така стаття, він має право не виконувати явно злочинні накази. Вважаю, що моя справа політична і є спущена кимось чи очільників, які вважають, що скоро будуть вибори, треба закрити рот Остапу Стахіву, закинути його в СІЗО. Для цього у цьому Галицькому районному суді утворили цей фарс. Прокурор, суддя і слідчі СБУ в цьому фарсі приймають участь, заплямили свою честь і гідність і позор наклали на свій рід. Але зараз йде мова про цього прокурора, прізвище Ковальчук. Як особисто до нього, як людини, я би побачив його на вулиці, не маю жодних до нього якихось претензій. Йде собі людина та йде. Але в даній справі він є прокурором в замовній політичній справі проти мене, як колись кліпали на Стуса, Чорновола, Лук'яненка, Хмару і Симоненка. Вони були політичними в'язнями Радянського Союзу, а зараз мене зробили політичним в'язнем в Україні. І, ви знаєте, не я один політичний в'язень, у нас вже за часів з 91-го року багато людей під політичним приводом були заперті в СІЗО, в тюрму чи просто мали інші обмеження через свою політичну позицію. А в мене позиція одна – жити в любові, справедливості з Богом, і щоб українці, як люди, допомагали один другому, жили по честі, совісті, законах, Конституції та міжнародних договорах. Відповідно, даний прокурор ще 27.09 в цьому залі, як я розумію, але точно в цьому суді, Заявляв, що я не прийшов на судове засідання, чим проігнорував повідомлену мені там через засоб масової інформації чи іншим чином повістку, чи ще якось в мене вилучили телефони, як ви знаєте, 25.09. І прокурор вважав, що те, що я пішов, але я знав про це судове засідання, я попередньо клопотанням заніс прохання перенести це судове засідання 27.09, 10 чи 10:30, зараз не пам'ятаю час, здається 10:00, оскільки в мене майже на той самий час, а саме в 10:30, був допит, який був ще підписаний повісткою 25.09 слідчому поліції. Прізвище зараз слідчого не пам'ятаю. Копію повістки я був долучив до клопотання, і прокурор чомусь вважав, що підписана мною повістка є неналежна причина явитися на слідчий допит на слідчі дії до слідчого, на допит працівнику поліції Норманчука 4, районного управління поліції ГУНП номер 1. І таким чином прокурор сказав ще, що на якийсь приватний телефон комусь щось телефонувало, ну не мені, йшла мова про мене. Йшла мова про мене. Оскільки в мене в той період не було відновлено телефону. І прокурор сказав, що ні, я, в принципі, мав би бути в суді, мав би, на його думку, як я зрозумів, мав би проігнорувати слідчі дії, а саме допит по іншій справі, де також мені вручена підозра. Також політично мотивована, на мою думку, бо там нема потерпілих, нема суми збитків, а мені ще й шахрайство, зрозуміло, що це є повний фарс також. Я вважаю, що даний прокурор заплямив себе тим, що неналежно підійшов до цієї ситуації, де вирішується моя доля. Він хотів, щоб мені застосували привід в таких кайданках, де я зараз в них і є. Натомість було відмовлено суддею в даному проханні прокурора і була справа призначена на понеділок. Ще хочу окремо додати, що нехай прокурор скаже, чи мені було повідомлено перед 16:00, буквально за пару хвилин, на окраїні міста, що в 16:00, 25.09 тут буде слухатися справа по запобіжному заходу. Біля мене не було ні адвокатів, ні нікого, з моїх захисників, ні Миколи Кременця. Також я не був знайомий з матеріалами справи, ну ніяким чином. Тобто, яким чином я мав прибути там буквально за півтора хвилини з окраїни міста на Городоцький біля кільця На виїзді з міста, та, там, практично на виїзді з міста, доїхати за півтора хвилини на судове засідання, зайти в зал на 16:00 рівно, яким я чином мав, чи він вважає, що це було належне повідомлення. Друге, повістки мені, от немає слідчого СБУ, мені роздає, щоб ви розуміли, слідчий СБУ Тигунюк роздавав. Роздавав він таким чином, просто підходив до мого автомобіля, яким чином, я не знаю, вони не знаходили, вони ж не могли знайти, як цей Дмитрук виїхав з України, він їхав через всю Україну з Києва в Одесу, з Одеси там пересідав, їхав на кордон з Молдавією, вони не могли знати. Але у Львові за мною їздило там з десяток автомобілів, блокували мене і відповідно кидали мені повістку, наприклад, в 16:07 чи 08, що в 16:15 буде судове засідання, наприклад, на Шота Руставелі. Я мав на буквально там за скільки? 8 хвилин, 8 чи 7 хвилин явитися в суд, також в тому числі повідомити свого захисника. Тобто робилося щось неймовірне. Зараз слідчому Тигунюку, я не знаю, чи він вже на роботі працює. Я слідчого Тигунюка питав, чи він уповноважена особа. Він сказав, що я не уповноважена особа. Він сказав, але я ж приніс вам повістку, але державні органи мають діяти відповідно до статті 19 Конституції України. Все, що є передбачено законом, яким законом, статтею передбачено, чи статтею Конституції, слідчим СБУ вручати повістки від суду. І суд, на превеликий жаль, вважав це належним. У мене запитання до прокурора, він вважає належним? Повідомлено, наприклад, мене по справі слідчим СБУ, який вручав мені повістки. Я вже не говорю за дату, за час, де я мав за півтора хвилини явитися або за 7 хвилин з'явитися, не знаю яким чином, в час, ну, надходив час пік заїхати, це нереально, навіть без часу пік. Але просто, чи це є нормально, і чому прокурор в суді не заявив, що ви мені належно вручали повістки? Щоб потім не виписувати, що от Стахів не прийшов, Стахів не явився, ще щось, ще щось, ще щось. Тому що останній раз, коли вівторок, 16:08, мені була вручена, в лапках вручена повістка, а саме кинуто на автомобіль з підписом судді Романюка чи трьох факсимільє, мені невідомо, кинуто просто на машину, знято під якийсь телефон, чи що вони там мали в руках, просто накинулися на машину. Я спитав Тигунюка, ви уповноважена особа? Він сказав, яке це має значення, там, ну, от, я вам вручаю її. Я ще раз запитав, ви уповноважена особа, ви зараз скажіть, чи слідчий СБУ мав мене повідомляти і чи це є належне повідомлення? Ви як прокурор, ви ж маєте в справі дивитися, щоб все було належно, правда? Це перше. Друге, ви як прокурор маєте відповісти за те, що ви говорили, що я неналежно прибув в суд 27.09.
Також вже пізніше, по-моєму, 2 числа, вже з початку тижня, коли почала справа слухатися 1, 2, 30, 1 та 2, ви говорили, що я не явився 27.09, хоча мене було від поліції повідомлено, що вони мене вже не викликають по жодних слідчих діях, щоб я до них навіть не приходив по тій попередній справі, що мені шиють знову ж таки політичну справу під виглядом шахрайства. Але мені таку справу повідомили від поліції. І ще набагато пізніше, а потім саме 2 жовтня слідча поліції знову ж таки просила мені вручити лист, ходила тут по залі засідання, де і під відео є зафіксовано, щоб я до них не приходив в поліцію на жодні слідчі дії, бо в той день також вони були назначені слідчі дії поліції, вони боялися, що, можливо, мене до 3 чи 15:30 не встигне закрити, то виявляється, що щоб я туди ще не пішов, щоб продовжити цей фарс. Ви скажіть, це належно слідчим СБУ? От ви дайте відповідь. Слідчим СБУ, або нехай суддя дасть відповідь, слідчі СБУ має право вручати повістки. І чому це не вважалося належним чином, що я повідомлений? Хто має вручати ці повістки і за який термін? Адже розумні мають бути строки, коли людина може добратися і повідомити своїх захисників. Це має бути в цивілізованому суспільстві, а я хочу, щоб Україна жила в цивілізованому суспільстві. В цьому і полягає те, що я зараз в наручниках, бо я пішов проти злодіїв, казнокрадів і проти тих, хто пресує, катує, викрадає і б'є мій український народ. Бо якщо за сироту хтось скаже, не вступиться і за бідняка, вступиться Бог. І я виконую промисел Божий на цій землі. Я заступаюся за сироту і бідняка. Тому в мене такі є запитання, також в мене запитання до судді. На відео, які переглядала прокуратура, за яким скліпали на мене справу по частині 2 статті 114 риска 2, видно, як Василя Плескача, жителя села Орлівки, катують в амбулаторії села Моквин. Чи суддя почув від мене ці факти зараз і попередньо, чи сказав відкрити кримінальне провадження прокуратурі за фактом побиття, викрадення людини і катування. Також в даному випадку, на мою думку, має бути застосована стаття, яка стосується міжнародного злочину. Саме є в нас міжнародна конвенція проти насильницьких зникнень, викрадань. І саме людина, яка є військовою, це обтяжуюча обставина. То якщо ви, прокурор, підтверджуєте, що це військові, а там в мене є факт, що це не військові, там немає ні шевронів, нічого. Це злочинці, а якщо вони військові, це обтяжуюча обставина для злочинців. Тому ви зараз зобов'язані відкрити кримінальне провадження за фактом побиття Василя Плескача, враховуючи міжнародну конвенцію про захист Від насильницьких зникнень, про те, що в нас є кримінальний кодекс, стаття 146 побиття людини, стаття 147 тримання в заручниках, стаття 364 перевищення повноважень службових відповідно. І ви зобов'язані зараз це зробити. Якщо ви це не робите, ви маєте взяти як чоловік свій відвід. Так само суддя. Ви почули дані факти, ви маєте відкрити кримінальне провадження. Якщо ви не відкриваєте, то цей суд є фарсом, і ви просто не маєте чоловічого начала, ви нічого не маєте спільного з моїм народом, ви це підтверджуєте, бо мій народ б'ють і катують, а ви від нього відвернулись. А каже Ісус Христос, хто мені брат, сестра і мати? Хто слухає Слово Боже і його виконує? А я вам кажу, хто мені брат, сестра і мати? І хто українцю сьогодні брат, сестра і мати? Хто сьогодні захищає українця? Хто сьогодні виконує закон, Конституцію, міжнародні договори? Тому коли ви це не робите, ви відвернулись, ви не є нам братами, ви стали манкуртами. І як ті пісні, які співає мій хресний батько, рідний брат мого батька, Остап Стахів, бандурист, народний артист України, що ви, яничари, будете їсти землю серед степу, ото ваше прийміть, або відкривайте справи над злочинців, які катували Василя Плескача, і закривайте цей фарс, щоб я в наручниках, це не мені ганьба, це вам. Ви правду наділи наручники. В мене все на даний час.
Нехай письмову відповідь дадуть.
Так, захисник Кременець.
І письмова відповідь.
Захисник Кременець, вам надається можливість свою думку з приводу заявленого клопотання висловити.
Чуєш? Наполягай, хай відповідь письмово дає на відмову ухвали.
Так, значить, звертаю увагу на те, що присутні в залі вільні слухачі не мають права жодних реплік давати.
Ваша честь, я з вашого дозволу.
У випадку порушення порядку будете видалені.
Тут люди, тому попередження не годяться.
Попереджаю останній раз. Значить, прошу вивести цю особу з залу судового засідання, який порушує порядок судового розгляду і не реагує на законні вимоги головуючого.
Не особо не путайте тут все, ще раз. Шановний. Шановний, не путайте. Ти не путайте тут все. Дайте працівникам письмову ухвалу. Письмову ухвалу, бо тому що я на них скаргу напишу за такі дії. Руки забери. Ти які... Дивися, фамілію, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, фамілію. Фамілію. Бля. Потім. Хто на напад? Ти на журналіста напав. Я потім скаргу напишу. Фамілію скажи, хто на... Ти на журналіста напав, коли я виконую, висвітлюється. Фамілію скажи, скажи своє лице.
Вийдіть, покиньте суд.
Ні, я не покину.
Вас видалено.
Покажи фамілію. Я зараз викличу це.
Вас видалено, вибачення.
В гриб. Блять, поламавши це. Зафіксуйте, поламавши фамілію свою. Ні, зараз я викличу міліцію, ти що. Дивіться, давайте я зафіксую.
Ні, мені не треба не фіксувати.
Дивіться. Ні, ви на роботі не це. Дивіться, начальник охорони.
Ні, давайте.
Ні, ви на роботі, ваша відеокамера працює на парі.
Я з вами все.
Дивіться, дивіться, при вашій напарниці, при камерах вийшло, так, вийшов
Я з вами поспілкувався. Ви заяву написали? Прошу, якщо ви хочете щось додатково вказати сюди, в вашому поясненні, будь ласка, допишіть. Будь ласка.
Дивіться, ви проти того, що камери працюють, чи що?
Я не хочу.
Дивіться, зараз вийде начальник охорони.
Якщо ви хочете щось дописати, все, я закінчу з вами розмову.
Дивіться, при вашій напарниці, начальник охорони. Тобто ви відмовляєтеся, ви не розумієте, що за цирк?
Який цирк?
Ну що це таке? Я стійте і слух.
Ви хочете щось доповнити, будь ласка, доповнюйте.
Протокол. Дайте мені, по-перше, номер повідомлення мого скажіть, який зафіксований у вас на службі в ЄО.
Ну, позвони на черговому, дай номер.
ДО. Завтра я не зможу зайти за ЄРДР.
Якщо ви хочете щось доповнити,